Всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, десята година ранку. Мені вже дзвонить Укрпочта. Вам посилка. Вони ніколи так рано не приїжджали, без п'яти щось десять. Я тут така вся в розтіряності, вискакую. А поки гроші побігала, пошукала по хаті, знайшла, вискакую. Вони на, кажу, а платить. А кажуть, а не надо. Кажу, а як це так? <clears throat> Думала, це не, не та, що я чекаю посилка. Коли ні, та від Світлани. Світлана, здурівши зовсім, як це так не платить? За пересилочку треба платити отримувачам. Так, розпаковуємо. Щось тут, поки я несла, там щось бовтається. Якась рідина. Ой, оце мені так її дали. Я не знаю, з якого боку тут розпаковувати, ну отак, як мені дали, так я і відкриваю. Чи правильно, чи ні, не знаю. Так. Ага. Оп. Ага. О. Ну, це же ще вкусностей різних. Ой, я таке люблю. А що ж тут бовталось? Мої любимі хетьки. І це не це бовталось. Котикам. Ой, Света, цим котикам малий сьогодні ночував у хаті, таке натворив. Оце він буде радий. І головне ж, погукав мене, погукав, випускай, я встала, він прожогом до дверей, вискочив. Я вертаюсь уже в хату, а тут. Ой, ну коротше. Зефірки. Я таких не коштувала, тільки бачила, як, як люди коштують. Так, спробуємо, у мене там чайок заварився. Це якась баночка, це щось, мабуть, закрите. Так, і оце. А, Боже! О! Оце, звісно, да. Мускат рози. Ось воно що бовталося. Ці бовтанки знають, як вони бовтаються, але ж думаю, ну, звідки таке і за що? Оце, звісно, да.
Ой, це слів нема. Якщо воно ще солоденьке і вкусненьке, ну, спробуємо. Так, ось сьо. Ми за цю штуку балакали. Це Світлана хотіла таке подарувати котику, новому котику. У нас там новий котик намічається, але. Ой, яке гарне. <clears throat> Воно таке легесеньке. Я думала, воно важке. Легесеньке. Намостить сюди всього і буде котику. А хоч Світлана казала, що клубочки, як знімати відео, клубочки лежить. Ну, щось у мене в'язальних відео вже, мабуть, не буде, <clears throat> а котики будуть. Яке воно цікаве. Я не думала, що воно таке легке. Як із того, як із соломи, бач? Але це не солома, це як воно, ротанг. Так. Що воно за коробочки такі? Чи це воно <laughs> так треба? Так, ну я оце, мабуть, зараз відкрию. У мене там чайок заварився. Отакого я не куштувала. Ой, Свята, дуже тобі дякую. Це те, що я тобі висилала, то, то таке. В порівнянні з цими різними смаколиками і котику. Велике дякую. Велике дякую. І це було коточку. Малесенькому. Там у чоловіка, <clears throat> де вони живуть із хлопцями, в їх кицька народила, і там таке красиве котеня, ну таке красиве. Ну, і я воно чуть родилося, кажу, то буде наше. Але тепер дивлюся, там уже хлопці на очередь пописалися, і той кричить мені, і той кричить мені. Ай, щось я бачу, воно нам може і не дістатися. Хто перший у відпустку поїде, той його і вкраде, так сказати, додому. Ну, це для котика буде така штучка. Так, буду щось тоді відкривати, буду знімати. Ні, ну а що воно це таке? Це, Світлана, напиши мені, це воно спеціально так продавалось, чи, чи десь це фару у Віті з машини <laughs> зняла? Мені це таке на, на фару похоже, чи на якийсь фонарик. Ага, не відкриєш. Ну, цукерочки, оце труфальє, це саме те, що і мам, мачочки, і каракумчики. Так, зефірку їмо, зефірку.
Так, я куштую все, як з голодного <laughs> краю. Ось уже поїла трошки. Ну, так а що, як я прокинулася, то кіт мене перелякав, то тут посилку. Ось одинадцять годин я ще тільки п'ю чай. Зефірочки. Зефірочки не солодкі. Може, вони так і задумувались? Якщо вони так і задумувались, то супер. Отаке, може, хто замовляв там не солодке для дієти. Для дієти саме воно. І на вигляд. Ну, на вигляд прям, прям їх не, не треба їх їсти, а отак просто любуватися. Дві штучки з'їла. Так, вкусненькі, але як по мені не солодкі. Ну, гарненькі. Дієтичні такі. Так, хетічок трохи з'їла. <clears throat> Тепер, оце ж думаю, там же банка ще якась була. Розкрила її. <laughs> Ой, Світлана, це ти надумала. Вона трошки піддута, вона вже там закваска, так сказати, діло робить своє. Це для хліба. Я так і не зробила, тому що там вичитала, що треба, щоб мука була більше одинадцяти грам білку. Подивилась на свої борошна пекельні, нема там і, і близько навіть одинадцяти. І щось я <clears throat> саме стільки хліба накупляла, що в мене і заморожений, і свіжий, і нам під двір підвозять щось якось не до цього, і не зробила такого. Во. Ну, тепер треба зробити, за то, замісити, спекти хлібчик. Це ж треба і улибончик ще, усмішка. Дякую, Світлана, це, це прям безцінне. Це ж тільки тепер її підкормлювати. Ну, буду підкормлювати тепер своєю, своїми пекельними борошнами, що ж, менше трошки білку, ну, а взагалі треба десь пошукати по магазинах. Може, десь там є. У нас різні борошна такі цікаві і дорогі, і такі, ну, інтересні. То для такого можна і купити. Вислала своїм, показала чоловіку, позвонила, кажу, гля, яке вінішко, що, кажу, це робить. А, питаю, чи, чи мені його залишить, як хтось приїде, чи, може, ми куди поїдемо, взяти з собою, чи що. Він каже, це ще не видумуй. Хочеться попробувати, попробуй, ось колись відкриєш, попробуєш. Кажу, та що ж колись, я зараз хочу. Він, ну зараз відкрий, <laughs> попробуй. Ну зараз мені сьогодні за руль. Мені сьогодні треба сівалкою посадити, посіяти кукурузу на городі. Вчора знайшла сівалку, знайшла кукурузу, але то крапав дощ, то ще щось крапало. Коротше, так я й не вийшла. Сьогодні вже ось настроєна. Мабуть, я <laughs> поки дуже хочу відкрити, спробувати. Але ні, таки за руль треба з'їздити, посадити кукурузу, а тоді спробувати, яке воно. Ось як посію, там і моркву треба, і буряк, я ще цього всього не робила.
Такі справи. Я її відкрила. Яка вона пахуча. Ну, не вмерша, жива. Бо бульбиться ось. Це і в холодильник поставити. Зараз поставлю. Так, три години дня. Оце я тільки вилажу ось за руль і вилажу на город садити кукурузу. Раніше не могла, бо в нас було жарко. Не піду ж я в дванадцять годин дня, коли пече. <clears throat> Вийшла зараз, хмари знайшли. Оце хочу показати приспособу. Оце тут був маркер, який так перекидається. І один рядок сієш, а поруч маркер наступний показує. Але він був на тридцять три сантиметри. А кукурудзу треба сажати на п'ятдесят. І ось я таке придумала, знайшла палку. Відміряла метр. І ось отут п'ятдесят сантиметрів. Ось в цю сторону п'ятдесят і в ту п'ятдесят. І зараз буду пробувати сіяти. Один рядок пройду, а потім, як буду йти, щоб кінчик оцієї палки був над тим рядком, що поруч. Ну, це я так задумала. Як воно получиться, не знаю. Ну, взагалі я й без палки можу на око п'ятдесят сантиметрів відміряти. Ну, з палкою буде краще. Якщо вона мене тут не победе, тут я її ось проволоками прицепила. Ой, полізу садить. Так, сію. Чотири рядки просіяла. Ось так іду. І он край. Край цієї палички на той рядок указує. Повинно бути п'ятдесят сантиметрів. Ну так, не так, ну приблизно. Блін, щось приходиться швидко ходити. Я, я задихаюсь. Я думала, було повільніше. Це вже забула, як сіять. Цією штукою дуже швидко. <clears throat> Сію. Закінчується у мене один бункер. Це десятий рядок. Ну, мабуть, і одинадцятий, бо я зараз покажу, як вона випадає там. Ой, як я так, щоб телефон не розбити. Видно? Не видно, да? Мабуть, не видно. Ой. Ну, тоді покажу, як полосочка з краю іде.
Ой, хватить, бо я насію, як попав. Так, досіяла я кукурузу, а це вискочила ще таке посіяти. У мене ось тут рядок є пустий. Я сюди накидала вже останню кукурузу, вона тут буде дуже рідко. І це треба посадити отут з краю оце, а там у кінці огірки кинуть. Оце таке. Ой, і що я ще вийшла посадити? Господи, гарбузи. І де ви? Оце знов в оцей же рядок. Хочу накидати чорнобривців, а там ще з тої сторони є рядок нагідок. І хай воно сходить хоч на розсаду, а хоч буде з кукурузою рости. Покажу, до яких пір насадила кукурузу. Це картопля все. Це картопля, картопля. Оце он рядок, що розділяє. Ось. Оцих пір кукуруза. Це залишила на городину зовсім трошки. Тут ще десь отак займе морква, буряк. Зовсім трошки. Що воно буде тут п'ятдесят сантиметрів? Де криво, де рівно, ну, пойдуть. Щось я бачу, що минулих років, та й взагалі, я на городину залишаю дуже багато. Усього треба менше. І помідорів менше, і огірків. Огірків, огірків у нас взагалі ніхто не їсть. Якщо свіжі, їх чоловік їсть. Солених трохи я їм. Всьо. Діти ніяких не їдять, не, не тих, не тих. Так, виявилося, що це у мене пустий. Я сіяла в хаті. До речі, багато в мене було цих хлоп'ят веселих. Не зійшло не одне. А ці я залишила ось так, щоб на городі посіяти. Ось їх тут посіяла, чи зійде, чи ні, не знаю. І дощик у нас більшає. Так, тепер в оцей рядок. Оце буду йти до самого краю сіяти чорнобривці. Треба воно мені. Насушу, буду, ой, як Світлана казала, чаї колотить. Отак. Так, сієм дощ більше, вже телефон мені заклюпав. Так, пів сьомого справилась. Посіяла все, що хотіла.
Ой, оце люди умні, розумні, сіють моркву і буряк в перших рядах, так сказати. А я щось за їх забула. І буряк треба замочити у от довгоносика, а я купила не те, я купила фунгіцид. Да добре, що подивилась. А то б так замочила в фунгіциді і думала б, що захищена від довгоносика. Коточок, там тебе вкусненьке жде. Чи не давать тобі? Негодяй малий. <clears throat> Так, оце китайське диво не посадила. Оце фенікс <laughs> в кінці городу, як ото стрип здрасте. Ой. Так, дощ. Все більше і більше. Піду я, мабуть, вінішко відкрию. А що ще робити? Потемніє зараз, курі попорані. Оці пухнасті хвости теж. Нарешті я дібрала, <laughs> дісталася до винішка. Ой, я й не думала якось пити. Прийшла в хату, покупалась, макаронів з м'ясом наїлась. Ну, думаю, яке винішко, ну. Потім посиділа, посиділа, воно так попустило трохи. Тоді новини подивилася. Там ракета прилетіла у Суми, передмістя. Був будинок здоровий, красивий, нема будинку, нема людей. Отак і питається, нащо відкладувати на завтра те, що можна випити сьогодні. А завтра чи воно буде, те завтра у нас ніхто не знає. Дуже добре вино. Трошки недос... Мені щось сьогодні <laughs> усе недосоложено. До речі, зефір їла ось іще, і він уже мені більш сподобався. Хоч і не такий солодкий, як я хотіла, но щось таке в ньому є добрий. То так поначалу вхопила, думала, там таке, що щас сахар захрустить за обидві щоки, <laughs> а вона ні. Добрий такий. А особливо, якщо він такий без сахара для тих, хто вічно на дієті, а хоче доброго, то саме воно, саме воно і на вид, дуже гарне на вид. Я знаю, хто це Світлані робить, дуже гарно і смачно. І вінішечко. І отака коробочка в мене, тут у мене насіння. Поки буде лежать, поки котеньоночка нема. Оце таке. А, що я хочу показати? Я оце ж поки сьогодні шукала буряк, треба посіяти і замочити. Я його по... помилково купила не ту замочку. Треба от довгоносика.
А я купила від хвороб. Я так би могла вскочити. Ну і добре, що не замочила, не посіяла, бо в нас і морози, потім пішли заморозки. І ось буду завтра вже мочити. Я це ось, поки перебирала там насіння буряку, <laughs> то знайшла ось насіння лілії. Я ж знаю, що воно в мене десь є. Боже, це скарби. Це скарби. Треба ось посіяти, теж їх замочити і акуратно посіяти. Вони дуже гарно сходять. Так, зараз оберу. Так, я потрошку потягую вінішко. Зараз я качманію. У мене ще робота є. Ось таку книжку я вчора прочитала. Це мені Ігор Миколайович привіз. Зять мій, він таке любить читати. І щось він в історії виложив. Отаке щось, що цікава книжка, я йому пишу, привези мені щось цікаве почитати. І він мені ось привіз. Як же без його? Як? Котик, ти не переверни мені мій бокальчик. Ти нужен тут, кіт? Ну і ось таку я вчора прочитала. Буквально на одному подисі. Дуже цікаво. Так легко читається. Ну, вона тут явно ж це переклад був. Ну, дуже інтересно. Так, така, що не відірватися. Можна сказати, легка і цікава. А це, а це щось я таке, думаю, що це більш серйозне. Сповіді з божевільні. Таке я люблю. <laughs> Таке ось зараз кота проганю і буду читати. Да, Котя? Ти теж будеш читати? Ти гля, що тут ось є? Що тут нам вислали тобі? Ну, він уже наїжений. Кицюнь. Хай це на колись. Так, отакі діла. Отакий у мене сьогодні день був з такою посилочкою, з таким винішком. Світлана, дуже дякую. Я прям відчуваю себе тепер зобов'язаною і е, винною. <laughs> Тому що те, що я тобі висилала, воно не вартує і одної бутилки оцієї. То так, що там я висилала? Насіння помідорів, квітів, того бульбашки, гіпеаструма малесенькі. Я тобі вишлю здорову бульбашку. <laughs> Бульбашку.
Це, це не я, це ось. Здорову цибульку мохнатого червоного гіпеаструма. Да. Обіцяю при всіх людях. Ось чуйте всі тоді, згадаєте мені. Вона, та бульбашка, вона не з дешевих. <laughs> Це мене так зять каже. Якщо хоче сказати, що щось таке дороге, ну, от, допустим, книжка ця дорога, він каже, це, це не з дешевих. <laughs> Так це і я. Червоний махровий гіпеаструм, він не з дешевих, він з дорогих. І там у мене є дві здорові цибулини, і вони квітували. Ось одна точно була тобі. Котика можу вислати. Не, не назавжди, на місяць. <laughs> Світлана чує і, мабуть, перехрестилася. Тому йди ти зі своїми котами, своїх хватає. Так, всім тихої ночі. Оце воно уляглось. От, будь ласка, от як? Як що? Як мені тут читати? Котя? Його це не цікаве. Він, головне, в кадрі. Він знає, що про його тут балакають, його знімають, він попаде в ефіри. Всім спокійної ночі. І тихої ночі, щоб нічого не літало. Всім пока.